Про головні події Волині та країни дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Марія Петручик. Розпочинаємо випуск із сумної звістки. Ковельський район втратив ще трьох героїв, які боронили Україну від російських окупантів. Як повідомив ковельський міський голова Ігор Чайка, у Донецькій області загинули Дмитро Макарчук із селища Люблинець, Петро Мелех із села Колодяжне та Петро Васейко родом із села Поворськ. Під час виконання бойового завдання на Донеччині обірвалося життя мешканця міста Рожище Олега Бринзи. 31-річний військовослужбовець помер 19 травня від отриманих поранень в медичному закладі міста Бахмут. Траур у місті Рожище за загиблим героєм триватиме 23 та 24 травня. Ще одна втрата для Волині. Стало відомо про загибель молодого героя з Маневич Андрія Дудіка. Мешканець села Кременець Анатолій Філіпчук теж поклав своє життя за Україну. Військовослужбовцю було лише 20 років. Сьогодні Копачівська громада Луцького району зустріла тіло загиблого героя. Прощання із загиблим героєм відбудеться у вівторок, 24 травня, орієнтовно о 12 годині в селі Кременець. У вівторок, 24 травня об 11 годині у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку громада прощатиметься з Федором Гавруком. Герой загинув на 47-му році життя. Рядовий Федір Гаврук поклав своє життя за Україну 20 травня у Бахмутському районі Донецької області. О 14-й годині Рокині прощатимуться із полеглим героєм Андрієм Войтюком. Військовослужбовець загинув 7 березня у Житомирській області. Героя відспівають у Свято-Петропавлівській церкві селища міського типу Рокині. Вічна пам'ять полеглим захисникам України. У редакцію телеканалу «Аверс» звернулися бійці з 14-ї бригади. Кажуть, для них це останній шанс, аби через ЗМІ достукатися до командування, в якого просять найпростішого – дати ротацію або ж часу на відпочинок та щоби підлікуватися перед наступним боєм. Бо ж бійці дуже виснажені, адже на передовій фактично від першого дня повномасштабної війни.
Слава Україні! До вас зараз вище командування, до вас звертається 4, 5, 6 рота. Точніше те, що від неї лишилося. Ми не відмовляємося воювати. Ми просимо того, щоб нам просто дали перепочити, щоб людям потрібен відпочинок. Стан морально низький. Потрібно підлікуватися. Нам поступають такі команди, які ми не можемо їх фізично виконувати, тому що це вони є злочинними. Нас немає з ким вже йти. Люди, хто 300-й, хто 200-й. Потрібно, щоб хтось нас почув, щоб нас підтримали. Людям потрібен відпочинок. Тут зібралися всі, дійсно, ми воюємо з самого початку. Ніякого відпочинку в нас немає. Перекидають з посадки в посадку і все. Моральний стан настільки низький, що вже ніхто не може з цим займатися. Всі просто виснажені.
Таня, скажи, яка бригада?
14 бригада, другий батальйон, 4, 5, 6 рота. Це все, що від неї лишилося. Чекаємо від вас результатів.
Техніки немає.
У нас техніки немає.
Техніки немає, нічого немає. Це неможливо просто взагалі виконувати якісь команди.
Нема чим воювати. Автомат проти танка.
Як нам стало відомо після розголосу в соцмережах, нашим бійцям декілька днів відпочинку таки надали. На Волині засудили російського диверсанта. Луцький міськрайонний суд оголосив йому вирок – 5 років і 3 місяці ув'язнення з конфіскацією майна. Служба безпеки України викрила диверсанта у березні. Він виявився громадянином Російської Федерації. Мав при собі зброю. На Volyn потрапив незаконно через українсько-білоруський кордон. Далі планував їхати у Львів та Тернопіль, ну а вже там залягти на дно і чекати вказівки кураторів. Як з'ясували слідчі, російський диверсант раніше воював у складі бандформувань так званої ДНР. У суді він свою вину повністю визнав, також заявив, що хоче, аби його внесли у списки для обміну полонених. Білорусь веде активну розвідку українських територій. В прикордонних районах Гомельської області розміщують додаткові підрозділи. Таку інформацію повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Гомельська область межує з Житомирською, Київською та Чернігівською областями України. Волинські ж прикордонники кажуть, що наразі диверсій з боку Білорусі не фіксували.
Охорону кордону в межах області з Республікою Білорусь ми продовжуємо здійснювати посилено. З нашої сторони знаходяться додаткові сили та засоби. В безпосередній близькості до кордону скупчень військ та техніки з території Білорусі ми не спостерігаємо. І будь-яких провокацій впродовж минулої доби теж не фіксували. Однак зазначу, що спостерігаємо те, що Збройні сили Республіки Білорусь проводять заходи щодо розвідки обстановки з нашого боку. Цей напрямок залишається загрозливим, тому готуємося до будь-якого розвитку ситуації на цій ділянці кордону.
У Луцьку тимчасово частково обмежили рух двох тролейбусних маршрутів 4 та 4А. Поки що ці тролейбуси курсують лише до драмтеатру. Ще два тролейбуси зняли з руху. Усе через те, що у вихідні дні вийшов з ладу підземний кабель по вулиці Богдана Хмельницького. Як кажуть на підприємстві електротранспорту, кабелю вже понад 50 років.
В зв'язку з цим тролейбус по маршруту номер 4 і 4А буде розвертатися біля готелю «Україна», тобто до драмтеатру, з Вересневого до драмтеатру. На залізничний вокзал заїжджати не буде в зв'язку з таким поривом. Єдине, що ми зробили обмеження ще в двох 15-х тролейбусах, це 15-15, ми зняли сьогодні по одному тролейбусу, для того, щоб уникнути ризиків, зняти розвантаження по центру міста, енергетичне розвантаження. Як усуне пошкодження, всі тролейбуси вийдуть на лінію. Всі тролейбуси, які працювали по маршрутах 1, 2, 3, 5, 12, 15, 15А, працюють в звичайному режимі.
Нині працівники підприємства електротранспорту перевіряють пошкодження. Якщо ті виявляться незначними, за кілька днів тролейбусні маршрути 4 та 4А знову курсуватимуть до залізничного вокзалу. Що ж до решти тролейбусних маршрутів, після 20-ї вечора їх підсилили, адже в цей час багато маршруток сходять з рейсів, аби відстояти чергу за пальним. Попри складну ситуацію в країні, вступна кампанія цього року все ж відбудеться. Для того, аби молодь лишилася в Україні, університети докладають максимум зусиль. Дізнаватися більше про світ науки, новітніх технологій та студентське життя запросив на вікенд Луцький національний технічний університет.
Сьогодні у Луцькому національному технічному університеті день відкритих дверей. Отож, пішли подивимося, що ж тут відбувається. Цікаві знайомства, нові враження та можливість побачити життя Луцького національного технічного університету. Вихідними вуз влаштував для потенційних абітурієнтів та батьків цікаву програму, розіграш призів та розповідь про переваги навчання саме у цьому закладі. Усі охочі мали можливість поспілкуватись з студентами та викладачами, аби дізнатись інформацію, як то кажуть, з перших вуст.
Наше завдання як університеті, звичайно, зберегти молодь, дати їм якісну освіту і десь розказати про ті можливості, які є в кожному з університетів. Вступна кампанія в університеті в нас в цьому році йде під гаслом «З вірою у ЗСУ обирає ЛНТУ». Це забезпечити і надати Якість освіти, хороша якість освіти, технічного спрямування, економічного спрямування, гуманітарного. Ви сьогодні будете бачити різні локації, презентацію.
7 багатогранних факультетів університету, військова кафедра та низка освітніх програм, започаткованих цього року, стануть у нагоді майбутнім абітурієнтам при виборі професії. Цьогорічна випускниця, ще школярка Яна, мріє стати психологом. Дівчина задоволена, що прийшла до університету, адже дізналась багато корисного. Окрім того, виграла місячний абонемент до спорткомплексу, який розігрували серед присутніх.
Є така можливість, День відкритих дверей в ЛНТУ. Мене тут подруги вчаться, мені порадили, казали, що тут добре, інтер'єр дуже класний, викладачі, і вирішила прийти і перевірити це все на свої власні очі. І викладачі дуже приємні. От всі хочуть чимось допомогти, порадити, всі можуть подати руку допомоги, якщо що, і об'яснити все, як є. Тут дуже цікаво, справді дуже цікаво.
Секретар приймальної комісії ЛНТУ Ірина Бандура роз'яснила присутнім про правила цьогорічного вступу, дала дієві поради щодо написання мотиваційного листа і роз'яснила про терміни здачі НМТ та подачі документів у виші.
Цьогоріч планується збільшення державного замовлення, технічні, аграрні, технологічні спеціальності, те, чого буде потребувати наша з вами держава.
За останній рік в університеті відбулись колосальні зміни. Для покращення якісної освіти уже зроблено чимало, так само, як і для комфортного навчання та дозвілля студентів та викладачів.
Ну ви ж бачите, наскільки тут круто. Наш університет, він настільки активно змінюється, і мені здається, що в цих його змінах втілено те, наскільки швидко змінюється наш світ. І наша особливість університету в тому, що ми під це дуже успішно адаптовуємося. Тобто промайнув рік, а наш університет не впізнати. Я поступала на перший курс, він був абсолютно інший. І зараз я ходжу по цих оновлених коридорах, і мені здається, що так було завжди. Але насправді це все дуже швидко змінилося. Мене завжди лякали тим, що в університеті за тобою бігати ніхто не буде. І я видихала в цей момент, і для мене це було таке щастя, що за мною ніхто не буде бігати. За мною не треба бігати, зі мною треба спілкуватися як з рівною людиною. І вперше це рівне спілкування я відчула тут в університеті.
Подібні заходи для майбутніх абітурієнтів дають чудову можливість визначитись та відчути атмосферу студентського життя. А якісні знання, здобуті тут, допоможуть відбудувати та розвивати країну у майбутньому. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Пісня «Стефанія» стала переможною для українського гурту «Калуш Оркестра». Хлопці вибороли третю перемогу для нашої країни у пісенному конкурсі «Євробачення». Нині композицію співають всі – від маленьких діток до артистів з інших країн. Ми поспілкувалися із учасником гурту «Калуш Оркестра», мультиінструменталістом Тимофієм Музичуком. Саме волинянин душевно співає приспів про маму Стефанію та виконує соло на сопілці. Ексклюзивне інтерв'ю з Тимофієм Музичуком далі.
Від українського гурту «Калуш Оркестра» звучала на Євробаченні. Як результат – перемога України із рекордним результатом 631 бали. Саме Тимофій Музичук, виконавець приспіву та соло на сопілці, приніс в пісню душевності. Музикант родом із села Пісочне, що на Ковельщині, пригадує, в дитинстві, щоб займатися музикою, долав чималий шлях до музичної школи.
7 кілометрів я їздив в сусіднє село. Тому мама була викладачкою в тій музичній і возила мене завжди з собою. І я ще не знаю, на який інструмент ходити, бо мама грала на бандурі, я пробував трошки на бандурі, щось воно мені не заходило. Потім я пішов на баян. На баяні я 5 років вчився, якщо не помиляюся. І паралельно ще пробував ще різні інструменти. Ну і саме більше до душі припала сопілка, тому на сопілку я вирішив поступати і в Луцьк їздив, вирішив поступати в Луцьк, їздив до Фокшея Юрія Євгеновича на сопілку.
Нині вже нове покоління талановитих дітей переспівує хіт «Стефанія». Ось так цю пісню виконують юні артисти з міст Ківерці та Рожище. Відео надіслали на проект телеканалу «Аверс» «Діти війни за мир».
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє.
Співай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Тимофій каже, виконання хіта їх гурту найменшими талановитими артистами викликає найпозитивніші емоції. Щоб пісня вистрілила на пісенному конкурсі, гурт ретельно готувався. Мають «Калуш Оркестра» і свої ритуали перед виходом на сцену.
На рахунок голосу, то я займався вокалом, я старався його берегти, не перегружати, намагався тримати себе в формі і щоб все було добре з ним. Переживання були, звісно, бо ж це, можна сказати, найголовніший мій виступ за все життя. І були багато репетицій, І, я не знаю, з кожним разом все краще і краще, і вже привикали до цих камер, до цього масштабу, тому на фіналі не так сильно переживали. Перед головними такими вже трансльованими виступами, то наш продюсер настрій такий задає бойовий, щоб ми там виступили, порвали, віддалися максимально емоційно. І в кінці стаємо в коло і Україна, Україна.
Хлопці з Калуш Оркестра на Євробаченні потоваришували з багатьма учасниками та радять стежити за анонсами. Попереду цікаві спільні проекти.
Саме більше я, мабуть, спілкувався і так ближче познайомився, це була Моніка. Ми з нею, якщо ви бачили, і пісню разом заспівали. І в лузі червона калина. Ну, це з ними саме більше. З Расмусом ми добре так розспілкувалися і зробили такі ролики з наші хіти з їхніми. Так само і з Італією, да, з Польщею ми там дуже часто зустрічалися.
Нині Калуш Оркестра планують виставити Кубок Євробачення на аукціон, аби виручені кошти віддати на потреби Збройних сил України. Тимофій Музичук каже, в Європі добре, а вдома під українським небом краще. Лишень якнайшвидше б воно було мирним.
Так само їхали через Бучу, через Ірпінь. І кожен раз, коли це ти бачиш, і страшно. Я не знаю, як можна адаптуватися до такого. Але ми на рідній землі тільки переїхали кордон, і зразу душа почала радіти, що на рідній землі вже і добре стало. Тому, як на мене, краще тут під ракетами, ніж не в себе на батьківщині.
Тимофій Музичук додає, особисто йому не суттєво, в якому саме місті України пройде Євробачення наступного року, аби це було в мирній рідній країні. А ще мультиінструменталіст ексклюзивно для глядачів телеканалу «Аверс» виконав свою партію із переможної пісні «Стефанія».
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Віра Шевчук для новин на часі.
Поки це всі новини, не перемикайте. Вже за кілька хвилин ефір продовжать мої колеги Вікторія Лещенко та Андрій Зубенко. У вечірньому телерадіомарафоні спілкуватимемося з головою Вишнівської громади Віктором Сущиком. Тим часом журналісти Аверсу продовжують стежити за головними подіями Волині та країни зокрема, аби ви знали більше. У студії працювала Марія Петручик. Бережіть один одного і пам'ятайте, все буде Україна!